Серьог, у мене біда.
Да.
Зламався інвертор. Що тепер робити?
Угу.
Куди його нести?
Угу.
Хто буде виконувати ці гарантійні умови?
Знаєш, насправді все просто. Допустимо, у вас є гарантійний лист, да, або якийсь там чек, що завгодно, да, і ви до нас звертаєтесь, що обладнання, яке ви у нас придбали, з ним стався якийсь там випадок, гарантійний або не гарантійний, ми цього ще не знаємо. Да. Перш за все, ми робимо з вами там акт рекламації і з'ясовуємо, який це випадок, гарантійний чи не гарантійний. Да. Далі, коли ми розуміємо, що, наприклад, це гарантійний випадок, да, що ми робимо? Ми займаємося цим питанням самостійно або перше програмно, або друге фізично, тому що дуже часто можна вирішити питання програмно, якщо це, допустимо, інвертор. А якщо воно вже не вирішується програмно, ми його вирішуємо вже якби фізично. Тобто це, по суті, заміна інвертора, або ми беремо інвертор і ремонтуємо якби в рамках гарантійного уже кейсу. І саме цікаво, от ви питаєте, хто здійснює гарантію. Да, ми займаємося всією гарантією, але безпосередньо ми беремо це обладнання і веземо до імпортера, тому що він є основним гарантом. Тому у вас, по суті, подвійна гарантія. Якщо ви там, допустимо, розумієте, що щось може статися з інсталятором, з компанією, яка вам поставила обладнання, ви можете спитати, а хто є тим імпортером, у котрого ви купили обладнання. Тому якби гарантію виконуємо ми. Якщо щось вам хочеться напряму звернутися до імпортера, ви можете завжди звернутися і до імпортера. Таким чином у вас гарантія якби подвійна, назвемо її так, або через нас, або напряму до імпортера.
А якщо я знаю китайське, я можу напряму в Китай до них звернутися?
Да, насправді, якщо ми, наприклад, говоримо про такого виробника, як deye, ви дійсно можете звернутися до них напряму, надати їм, допустимо, там серійник того ж інвертора і, можливо, від них отримати якусь відповідь, але варіант вирішення вашого кейсу дуже мінімальний насправді, тому що нам з ними не просто спілкуватися через імпортера, тому що вони сприймають тільки того гравця на ринку, котрий у них дуже багато купляє. А дуже багато — це декілька сотень інверторів. Тобто тому з вашим одним інвертором, скоріше за все, вони навіть не будуть там чхати, якби якось так.
Поняла.